Раніше запускали білку і стрілку, а зараз, бачите, запускають <laughs> курине філе. вісімдесят, друзі, дві гривні, офігеть. сімдесят п'ять, це взагалі дешевше майже паперу.
Ну, тут е, ви самі розумієте, що на цьому базарі якісніше набагато.
Ну, ну і тепліше, і зберігається якось краще.
Приходь.
Сьогодні в меню сто дев'яносто гривень всього-навсього. Реально? сто дев'яносто гривень генеральське. Так, а це чурчхела, це я навіть не побачив.
Ну, виноградный сок, сок киви, абрикос и гранат.
Друзья, всем привет, Паша на связи, Киев, Украина. У нас на календаре шестнадцатое февраля две тысячи двадцать пятого года. Э, Вы видите, что у нас наступила зима. Честно говоря, холод такой собачий, что <laughs> даже не хочется что-то где-то по улицам ходить и изведывать. Но сегодня, друзья, я приехал на рынок на Лесной для того, чтобы посмотреть цены и показать их вам. Поэтому, если вы готовы, пристегнули ремни, прожали вподобайку, не забыли проверить подписочку и погнали! Друзі, я зараз знаходжусь на метро Лісова. І, в принципі, я вам відкрию таємницю, що я планував зовсім на інший ринок. Но сьогодні неділя. Я прийшов на цей інший ринок, е, котрий під відкритим небом, о, отам от вдоль асфальта. А там никого нету, друзья, там никого нет. То ли холод всех распугал, то ли поздно я приехал, хотя сейчас первая половина дня. Ну, короче, раз тут, то я думаю, а не зайти ко мне вот на цей базар, базар на Лісовій, тому що тут зазвичай більш тепленько, тут зазвичай більше людей і, в принципі, тут якось більше жив. Тому давайте пройдемося по овочам, по фруктам, подивимося, що по чому. А це чесник в яку ціну у вас?
Чесник по десять або двадцять в'язочок.
По десять, ага.
Трошки більше, ніж півтора. Добре, добре. Дивіться, на тридцять гривень. Це буде шістдесят чотири з копійками. шістдесят чотири.
А в яку ціну ця тиква у вас?
тридцять кілограмів.
тридцять кілограм. Так, а, а, а цей е, картопля?
Картопля є тридцять гривень, є тридцять п'ять, а є сорок.
тридцять, тридцять п'ять і сорок. А морква?
сорок гривень.
сорок гривень кілограм. Дякую. Так, що я бачу? Я бачу морква сорок п'ять, буряк сорок, цибуля двадцять п'ять, картопля тридцять п'ять, яблучка сорок п'ять, помідорки є вісімдесят п'ять, сто десять, сто двадцять, огірки сто двадцять та сто п'ятдесят, перчик на задньому плані сто сімдесят. Так, Шарон. Шарон, до речі, подешевшав. Бачите, став сто тридцять, був сто вісімдесят, сто сімдесят. Зараз шарон сто тридцять, апельсинка вісімдесят, полуниця триста п'ятдесят. <laughs> До речі, на деяких ринках зараз полуниця по п'ятсот. Ви тільки собі, собі уявіть, п'ятсот гривень. Але є, але є. Все, що хочете, все є. Ківі сто двадцять є, ківі Голд триста п'ятдесят. Ми були, друзі, з вами на Печерську, не пам'ятаю, правда, на якому ринку. Там було е, ківі п'ятсот. п'ятсот гривень за ківі, за кілограм ківі п'ятсот гривень. Тут, бачите, на Лісовій все завжди дешевше, триста п'ятдесят гривень. Печериці шістдесят п'ять або вісімдесят п'ять, груша сотка. Капусточка. Мені цікавить капуста, бо останнього разу я її купував десь за сорок вісім гривень. Тут, бачите, може трохи вам незручно дивитись, але все в теплі. Морква ще раз сорок п'ять, капуста ось на задньому плані. Я бачу п'ятдесят гривень. Капуста п'ятдесят, морква сорок п'ять. Так, огірки. Ви купуєте, да? Огірки. А огірки в яку ціну ці? А, сто двадцять п'ять, ага, не побачив. Огірки сто двадцять п'ять, уманські сто п'ятдесят, коктейль сто двадцять. Так, мандарин сто, кішміш, середина зими, кішміш, бачите, триста гривень. триста гривень, ківі голд триста п'ятдесят, апельсин вісімдесят, гранат сто шістдесят. Друзі, буду рад почути від вас фідбек по цінах на Лісовій, тому що кожен з нас з вами живе в різних куточках, не те, що навіть міста, а в різних куточках нашої, е, мабуть, даже земної кулі. То напишіть, будь ласка, скільки у вас, ну, візьміть якусь е, одиницю, да, наприклад, ківі або, наприклад, там апельсини, напишіть, а скільки у вас це коштує на сьогоднішній день. Банан сімдесят гривень я бачу. Бо завжди цікаво порівнювати, де, скільки і по чому. Так, морква тридцять п'ять гривень. Яблучко, ну яблучко якось це, чи подорожчали, чи мені так здається, бо тридцять п'ять це найнижча ціна, середня десь сорок сорок п'ять гривень в середньому. Так, коктейльні вісімдесят, це у нас вже трохи залишок, лимон сімдесят. Так, з цього у нас боку шарон сто вісімдесят, шарон Іспанія двісті сімдесят. І ще є медовий триста. А підкажіть, оцей шарон, то що Іспанія, він якось по смаку, да, відрізняється? Чи чим він відрізняється? Не в'яже, да?
А, весь Іспанія, все.
Це весь іспанський.
Угу.
Сочний, твердий.
Ні, я маю на увазі оцей, наприклад, сто вісімдесят, да, і от той.
Тут просто, що він некрасивий, койде там, бачите, поцарапане від дерева із-за того.
А, все, все. Ага.
А оце і що триста, вони одної фірми.
Ага. Понял, понял.
За смаком вони одинакові.
Просто більше это, симпатичний, да?
Так, так.
<laughs> Дякую. А, а, а цей лохина це двісті за баночку, да?
Да, там двісті п'ятдесят грам і є дев'яносто п'ять гривень, е, упаковочка сто двадцять п'ять.
двісті п'ятдесят грам. За упаковочку. Угу. Тут набагато дешевше все.
Дешевше і якісніше.
І якісніше.
І ніхто не обманює.
І, да, і тому розповідаю, дивлюся, думав сьогодні розповісти про цей, про той ринок, а там нема, там штіль.
Ну, тут е, ви самі розумієте, що на цьому базарі якісніше набагато краще.
Ну, ну і тепліше, і зберігається якось краще.
Приходь на точку В вісім два, В вісім три.
Да, дякую, дякую. Ківі сто тридцять, авокадо три штуки на сотку або тридцять п'ять за штуку. Так, тут у нас сто п'ятдесят гривень. Це сліви. Мені, до речі, сліви мені подобаються найбільше влітку. Так, імбір сто двадцять, я бачу, гривень. Ківі сто десять, гранат сто вісімдесят гривень. Огірочки сто тридцять, вдалечині вам не бачно, огірок Турція сто сорок, полуниця, полуниця сто, а ні, полуниця триста п'ятдесят, подумав сто п'ятдесят, але ні, не показалось. Помідорка сто двадцять, сто тридцять, маленька помідорка чи коктейльна, чи як вона називається, триста гривень, коктейльна сто двадцять. Ну, дешевше, дешевше, мені здається, навіть дешевше, ніж в магазині, бо в магазині помідор за сто двадцять це десь при-, ну, приблизно, там, я не знаю, там, ну, коротше кажучи, я думаю, що якщо ви ходите по магазинах, то ви можете порівняти все це і самі. Red Chief п'ятдесят, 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 п'ятдесят. Шукаємо продавця, дівчину, жінку, звертатись сюди. І ось вихід з метро. І ось зразу при вході на ринок, б-, зразу у нас є ось такий павільйончик, лоточок з, е, заморськими сладостями всякими. Дивіться, що у нас по меню на сьогоднішній день є, да? Родзинки. Родзинки у нас починаються з дев'яноста гривень, дамський пальчик ізюм, йдуть сто двадцять, сто шістдесят узбекські, триста і двісті вісімдесят. Так, далі у нас є арахіс смажений сто тридцять, сирий сто, чищений, очищений сто тридцять і солений сто п'ятдесят. Набір Серцевий набір. А чому серцевий? <laughs> Цікаво, чому серцевий набір? Так, фундук смажений шістсот п'ятдесят, фундук сирий п'ятсот, бразильський горіх сімсот. А що це? На- Серцевий набір, да?
Да, ассорти, да.
А, а що там є?
Там кешью, миндаль, фундук, волоски, изюм, вишня, журавлина.
Миндаль, фундук, вишня, ага, куча всього. Так, кешю смажений п'ятсот гривень, миндаль смажений п'ятсот гривень, гарбузов, гарбузове насіння двісті сорок, чорнослив йде, стартує від ста шістдесяти, Самарканд. Друзі, знаєте, де Самарканд знаходиться, в якій країні? Чорнослив Молдова сто шістдесят, курага сто вісімдесят, двісті, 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 двісті п'ятдесят і найдорожчий курага триста сімдесят.
Кешью жареный, сырой.
Але я не прочитаю, що це за курага, натуральна є. Так, зверху великі пачки, майже те ж саме, да? Сирий кешю і так далі, так далі.
Арахис какой вам? Чищенный, не чищенный?
Так, з цього боку у нас конфетки. І, бачите, ось така от халва. Халва вісімдесят гривень за пів кіло. Тобто кілограм у нас буде десь сто шістдесят гривень. Самаркандська халва. Ніколи не куштував самаркандську халву. Так. Молочна, це молочня, це диня. Диня, халва з динею. Диня, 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 це шоколадна, шоколад, мармурова самаркандська халва. Клас. Халва тахинна ківі триста двадцять, рахат лукум. А це як ви сказали?
Это рахат лукум тоже.
Рахат лукум теж, да? А скільки там, е, пів кіло, да, десь? Кілограм?
Килограммовый, а там полторашка.
Полтора, двісті двадцять п'ять гривень. Ага. Так, а це звичайно у нас, да? чотириста вісімдесят за кілограм. А тут зорієнтуйте, скільки воно?
Цукерки двести сорок.
двісті сорок будь-які, да? Угу. Зрозумів. Чорнослив сто п'ятдесят.
Интервью, да?
<laughs> Ну так реклама двигатель торговлі ж. Треба, щоб цей йшли, дивились і купували. Так, а
Также снимите, что вы умные слова сказал, пару слов.
така не хоче продавець. <laughs> Не хоче. Так, а тут у нас звичайна халва, да?
Да.
сто гривень, подсолнух сто гривень. Е, Так, це у нас сушена п'ятсот шістдесят, да?
Да.
Фінік, Ізраїль п'ятсот п'ятдесят. Так, а це чурчхела, це я навіть не побачив.
Да.
Скільки і чим відрізняється?
семьдесят и маленько пятьдесят.
сімдесят п'ятдесят. А це просто сок разний, да?
Ну, виноградный сок, сок киви, абрикос и гранат.
Виноградный киви, абрикос і гранат.
И с волосским орехом.
Клас.
Все, дякую, гарного дня.
Реклама тоже снимите наверх, чтобы попался.
Ага. Так, східні солодощі Аманті. Ось такі А один три. Все, дякую. Дуже зручно, що е, зразу цінники є, щоб не відволікати продавця. І цінники дуже зрозумілі. Кальмар двісті п'ятдесят, м'ясо мерлузи триста, стейк чотириста. Друзі, до речі, хтось е, з вас просив е, не проговорювати всі ціни. Но це дуже дивно, д- бо мені здається, хтось воспринимает на слух, кто-то воспринимает видео. Ну, в любом случае, вы можете, <laughs> если вам не хочется слушать голос, вы можете просто выключить звук, включить себе песню какую-то и смотреть просто видео, останавливая на паузе те цены, которые вас цікавлять. М'ясо сайди сто сорок п'ять, форель закарпатська сто п'ятдесят п'ять, хек королівський сто сорок п'ять, влаки, блакитний хек сто сорок п'ять, камбала двісті. Так, скумбрія сто сімдесят п'ять. Е, щось я пропускаю, щось я не показую, бо якщо буду все-все-все показувати, це буде, мабуть, до ранку. сто двадцять гривень мойва, мінтай без луски сто тридцять п'ять. А там що це таке стейк зубатки? Кілька слабосолена сто двадцять або хамса двісті двадцять. Оцьо, до речі, ви просили колись показати е, полуфабрикати елегантні, елікатні, елі, не елікатні, а елікатні. Бо ми були в Галі Балованій, були в цьому, мама готувала, а в елікатних ми не були. Ну так, бегло посмотрим просто, що по чому пельмені, вареники. Добрий день. Млинці, да? Млинці з сиром дванадцять за сто грам. Тобто це сто двадцять у нас з сиром, з куркою теж сто двадцять. Вареники з, вареники з сиром сто за кілограм. Коротше, всі, майже всі вареники сто за кілограм. Печінка, м'ясо часник, хінкалі сто вісімдесят за кілограм. Тут хінкалі трохи менші, сто за кілограм. Пельмені сто двадцять і маленькі. А це типу дитячі, да, такі маленькі?
Типу, але не дитяче.
Але не дитячі. Там спеції, мабуть, да, є. Інь-янь сто сорок, сто сорок гривень. Понял, дякую. Так. Добрий день. А можна у вас про ціни людям показати, розповісти, щоб до вас прям поперло? <laughs> Не надо, добре, не буду.
Друзі, дивіться, є у нас на Лісовій гриль від шефа. Ось така штука. І тут завжди просто велике, велике райська насолода, е, кур, куріна райська насолода. І що саме цікаве, я бачу перший раз, щоб оцей бункер працював. Дивіться, там внутрі живе курка. Це капсула для польоту на е, місяць. Раніше запускали білку і стрілку, а зараз, бачите, запускають <laughs> курине філе. Е, Коштує, значить, ця вся прелесть, моя прелесть, як казав один герой із одноіменного фільму, шашлик куриний, курка шістдесят п'ять гривень за сто грам. Це все за сто грам, друзі. Крильця гриль тридцять п'ять, стегно сорок п'ять, качка сорок п'ять. По цінах, значить, дивіться, салатики. По салатикам, а, що у нас тут є? Крабовий, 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 цезарь, звичайний олів'є. Отам от зверху, вон там зверху, цінники на салати, котрі ми з вами бачимо знизу. Значить, дивіться, цезарь у нас тридцять гривень, крабовий тридцять п'ять, це все за сто грам. Мімоза тридцять п'ять, оселедець під шубою тридцять. Так, а млинці, не бачу ціни, де на млинці?
Млинці в нас недавно, е, тридцять гривень за сто грам це з лівером, тридцять п'ять гривень жульєн і сорок гривень з рибою лосось.
Ага. Все, дякую. Величезні пиріжки з капустою або ще купував з повідлом, кажеться, з повідлом. Все по тридцять гривень, бачите? Ось так виглядають ці, ця прелість. Здоровенні, <laughs> не дуже, скажімо так, корисні, але дуже смачні пиріжки. Перепічка сорок гривень, до речі, перепічка на м, театральній вже коштує, якщо я правильно пам'ятаю, п'ятдесят гривень перепічка. Біляш курка п'ятдесят, рис зі свининою тридцять п'ять, п'ятдесят, п'ятдесят. Бірюківські продукти. Ага. А це десь е, територіальна це де?
Біла церква.
Біла церква. Бо не зустрічав. А ці Галі Балувані, все інше зустрічав, а бірюки, бірюки. Бірюки. Бачите, бірюки. Так, а ну давайте подивимось тоді, раз ми завітали до бірюків, що у нас по чому? Фрикадельки з рисом сто за кіло, рибні котлети два. А що за риба тут? Судак. Перший раз бачу, зазвичай в рибних котлетах там якась на А риба, не пам'ятаю. Так, двісті тридцять, кордон блю тридцять один за сто грам. Так, а котлета по-київськи є у вас? Нема котлети, є голубці сто сорок.
Голубці, це навіть більше не голубці, а ні, голубці, думав, це перець. Так, котлети рублені.
Само собою, перець червоний, що перець буває такий, це
Ага, все, побачив. Перець фарширований сто п'ятдесят гривень. Так, а по пельменям у нас, значить, пельмені індичі сто п'ятдесят вісім, хінкалі сто двадцять, вареники з капустою. До речі, вареники з капустою одні з найдешевших серед цих всіх галіх балуваних і всього іншого, дев'яносто дві гривні. Пельмешки сто двадцять дві, пельмені вершкові дев'яносто дев'ять, домашні вісімдесят вісім, взагалі майже даром. Китайські пельмені. А в китайських там що начинка яка? Філе куряче, ага, бачу, часник сто дев'яносто гривень, китайські пельмешки. Так, млинці завжди цікавлять млинці, скільки що по чому. Млинці у нас, дивіться, сто двадцять дев'ять домашні з абрикосом, з сиром дев'яносто дев'ять, знижка навіть є сьогодні. Яблуко кориця сто десять і готові чебуреки просто треба розігріти сто сімдесят або сто шістдесят два, в залежності від того, чи курка гриби, чи класичний смажений чебурек. Ось такі бірюки, бачите, у нас є, навіть ніколи не чув. Напишіть, бірюківські продукти, це у нас Біла Церква. Клас. Дивно, ніколи не зустрічав. Так, кості, кілограмчик, радость для собачок. п'ять гривень. Хребет. Хребет п'ятнадцять гривень. Нирки свині сімдесят п'ять, печінка свина сімдесят п'ять. По м'ясу, по курки. Кролик двісті дев'яносто п'ять. Качка, до речі, десь був, куштував качку, дуже сподобалось, хочу качку купити. Качка сто дев'яносто дев'ять, індокачка двісті п'ять, всього на п'ять гривень, на шість гривень дорожче. Курка домашня сто тридцять п'ять, півень домашній сто тридцять дев'ять, на чотири гривні трохи дорожче. Друзі, напишіть, хто розуміє, наскільки відрізняється, наприклад, домашня курка і домашній півень. По ціні то чотири гривні, різниця невелика, а по смаку. Філе домашньої курки сто вісімдесят три. По фаршу у нас сьогодні раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім різновидів фарша. Є асорті. Сви-, свинина телятина двісті чотирнадцять. Найдешевше я бачу свинина домашня сто вісімдесят дев'ять. Фарш, фарш тут Дуже дієтичні даже є, дивіться, телятина індичка двісті п'ятнадцять, котлета по-домашньому двісті двадцять шість гривень і перець двісті п'ятдесят дев'ять. Так, м'ясо. М'ясо стегно свиняче сто сімдесят вісім, лопатка сто сімдесят чотири. Ошийок двісті тридцять дев'ять, ребро двісті дев'ятнадцять. Ну и такие э, изыски, которые, да, хотят многие тоже посмотреть, изучить. Ошийок двісті шістдесят дев'ять, рулет для запікання двісті вісімдесят дев'ять, биток триста дев'ятнадцять, наднирник двісті вісімдесят дев'ять, посольське теляче двісті дев'ятнадцять, лопатка теляча двісті сімдесят дев'ять, гуляш двісті п'ятдесят п'ять. Ну і ціни ви бачите, що я не назвав, можете подивитись, грудинка теляча сто шістдесят дев'ять гривень. Завжди було цікаве шоколадне масло. Скільки у нас сьогодні? двісті вісімдесят за кіло. Переяслав чотириста вісімдесят за кіло. Гайсин. Гайсин це у нас під Вінницею триста десять за кіло. Хоча, до речі, теж смачне масло. Козине. Козине, до речі, дуже дешево. шістсот дев'яносто п'ять, зазвичай воно коштує десь до вісімсот. Тому на лісовій сири, молочка можна брати. Так, ще у нас є сири Гауда двісті шістдесят, горіховий двісті вісімдесят, голландський двісті вісімдесят п'ять. Зверху король Арчер триста вісімдесят, Маасдам голландський чотириста десять. Рамзес. Класна вітрина, це у нас, бачите, ряд чотири А чотири, шість А. Щоб ви орієнтувались, там ковбасна родина, тут ковбасний рай, ось там от прохід напроти Вацака. Вацак, і сюди заходимо. Тут же зразу у нас є сиркова маса, курага, ваніль або родзинки дев'яносто три гривні. Знов шоколадне масло, знов Переяслав, сметана і моцарелла. Моцарелла сто дев'яносто. Сулугуні двісті дев'яносто п'ять. Знизу сулугуні двісті дев'яносто. Сметанка тридцять дев'ять двадцять відсотків. Бабусін хутір двадцять п'ять відсотків сорок дві гривні. Мені здається, це зовсім недорого, бо в магазинах м, коштує приблизно, ну, гривень на десять дорожче. Щось мені так запам'яталося. І бачите, не встиг я відійти, як вже купа людей зразу. Так, по салу. Сало генеральське. Сьогодні в меню сто дев'яносто гривень всього-навсього.
Реально? сто дев'яносто гривень генеральське. Перекручене сотка. Звичайне сальце сто двадцять, смачне пахвинна п'ятдесят, м'якеньке сто п'ятдесят, рулька, ого, рулька. Оце рулька нормальна, вісімдесят гривень, таке, що є і м'ясо, не тільки здоровенна кістка. Так, друзі, цікаво, цікаво. Генеральське сало за сто дев'яносто, це, це круто, це мощно. Так, що у нас по колбаскам? По колбаскам бачу печінкову ковбаску справа знизу сто двадцять дев'ять гривень. Салтісон сто вісімдесят вісім, це за е, кілограм, я так е, розумію. Салтісон сто двадцять чотири гривні. Ковбаска до чаю дев'яносто вісім, бутербродна сто п'ять, з телятиною варена дев'яносто вісім. З цього боку у нас є м'ясна сто вісімдесят, ну, ви бачите, дитяча сто п'ятдесят вісім гривень і шинка сто тридцять одна гривня. Зразу є акції на дитячу. Ну, ось, до речі, то, що я вам тільки що казав про ковбаски. Так, більш такі у нас ковбаски цікавенькі, не знаю, чи видно вам чи ні. Салямі двісті чотирнадцять, ковбаса харківська сто п'ятдесят чотири, сосиски кисло, <laughs> хотів сказати кисломолочні, ні, сосиски молочні сто п'ятдесят вісім за кілограм, сто сімдесят вісім дитячі, зі скоринкою навіть є сто сорок шість гривень. Так, давайте подивимось з цього боку, тут трохи краще. Ліверна вісімдесят дев'ять за кілограм, грудинка з перцем сто сорок дев'ять, грудинка гуцульська теж сто сорок дев'ять. Філе куряче двісті п'ятнадцять, ковбаска балик триста десять за кілограм на задньому плані у нас. Тут ковбаска вісімдесят, ну я так розумію, це, мабуть, за кілограмчик. Сало сто дев'яносто чотири за кілограм. Сало копчене двісті три за кілограм. Сир український сто сімдесят дев'ять, вершковий сто сімдесят дев'ять, Радомір чотириста три. Дивіться, кілограм ка ем зе, Київський м'ясозавод, чи як він називається, вісімдесят дві гривні. вісімдесят, друзі, дві гривні, офігеть. сімдесят п'ять, це взагалі дешевше майже паперу. сімдесят п'ять гривень. Реально? Знаєте, скільки п'ятсот, упаковка на п'ятсот листиків паперу коштує? Ну, не сімдесят п'ять гривень, але <laughs> як, мабуть, пів, півпалки колбаси. Так, сімдесят п'ять гривень, це у нас кіт та пес. От така колбаска. вісімдесят сім краківська. вісімдесят сім краківська.
За кілограм, друзі. Хто питає, хто питає у нас, чи це за кільце? Ні, це за кілограм. Дивіться, вісімдесят сім гривень за кілограм. Ціни мене шокують. Так, друзья, ну что, прошлись мы с вами по э, базару на Лісовій, да, вот там вот у нас название. Э, я, честно говоря, каждый раз, когда сюда попадаю, а попадаю я сюда не сильно часто, был я тут, судя по видеороликам, я пролистал, посмотрел, где-то два месяца тому, может быть, полтора, может быть, два месяца тому. И, честно говоря, по ценам меня, ну, не перестает удивлять низкие цены, высокое качество рынка на Лесной. Не зря сюда едут все и отовсюду, включая и правый берег даже Киева. Друзья, как вам цены, как вам ассортимент, напишите, будет интересно узнать в порівнянні навіть з тим місцем, де ви зараз знаходитесь. Будь-яку країну теж буду рад почути. Э, Вподобайку влупили, палец вверх прожали, не забыли проверить подписочку под этим видео. Это помогает развитию, да и просто это какой-то фидбэк от вас. До новых встреч в новых видосах. Всем пока.